В Ужгороді стартував Кубок України з художньої гімнастики. До спортивного комплексу «Юність» приїхали двадцять чотири команди з усієї країни.
Соревнования очень тоже хорошие, хороший прием, ну, хорошая атмосфера царит в зале. Все нравится.
Турнір вже традиційно проводить Державна служба молоді та спорту України. Проте в Ужгороді змагання такого рівня проходять вперше. Захід відвідала президент Федерації гімнастики України Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Вона задоволена тим, що змагання проходять саме в Ужгороді.
Я третий раз в городе Ужгороде. Вот, э, может быть, месяц назад я была в Ужгороде, и как раз мне показали город весь, я посмотрела, смотрела эти базы. Завтра пойду посмотрю другие, поедем базы, посмотрим. Очень спокойный, очень хороший, свежий воздух и хорошие люди.
Боротьба за нагороди триватиме три дні. На змаганнях працюють дві суддівські бригади, які оцінюють виступи спортсменок у групових та шести видах особових вправ.